Перші 10 українських пілотів пройшли базове навчання на винищувачах F-16 у Великій Британії. Про це 22 березня повідомили у британському Міноборони. Пілоти пройшли базову льотну, наземну та мовну підготовку. Вони продовжать навчання у Франції для поглибленої льотної підготовки перед тим, як перейти до тренувань на літаках F-16. Зазначається, що пілотів навчали загальному управлінню літаком, польотам приладами, низькорівневою навігацією та маневруванням. У свою чергу міністр оборони Грант Шапс привітав українських пілотів та заявив.
Завдяки всесвітньо відомим навичкам королівських ВПС ці пілоти пройшли одне з найкращих доступних тренувань і тепер на крок ближче до участі в боротьбі з незаконним вторгненням Росії.
В даний час Україна веде підготовку інфраструктури до експлуатації західних винищувачів F-16, виходячи з того, що вони будуть однією з цілей ударів росіян. Нагадаємо, Україна може отримати перші винищувачі F-16 улітку 2024 року. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте повідомив, що навчання українських пілотів на західних винищувачах F-16 відбувається на високій швидкості, а Нідерланди готуються до передачі цих літаків Україні. Загалом Нідерланди готові надати Україні 42 літаки. Від Данії Україна може отримати перші 6 літаків F-16 орієнтовно у другому кварталі 2024 року, хоча очікувалося, що винищувачі передадуть нашій країні на початку цього року.